І в мене тут матча. Не знаю, дуже гидке, бридке щось, але кажуть, що воно дуже корисне. Ну, а раз кажуть, то ж треба його пити. Але дуже, дуже, дуже дивний смак. Це не важливо. А рекламу матчі я робити не буду. Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. Ем, час летить дуже швидко і вперше в житті, напевно, я дуже цьому рада. Вже квітень і навіть не перше і не друге, але планами книжковими поділитися ніколи не пізно. Тож, сьогодні я поділюсь з вами тим, чим намагаюся ніколи ні з ким не ділитися. З планами книжковими в тому числі ми ходимо різними стежками, навіть не паралельними і навіть не перпендикулярними, а ми взагалі ходимо в різних галактиках, напевно, стежками, тому я кожного місяця роблю якісь плани, і кожного місяця я їх не виконую на, ну, відсотків на <laughs> дев'яносто дев'ять. Тому цього місяця я остаточно сказала собі, що все досить, треба щось зміняти в житті і коли, як не сьогодні. Тим паче, що книжки в мене дуже цікаві і взагалі є деякі історії, з якими б я просто хотіла б вже покінчити, тому що, ну, досить. Тож переходимо до книжок. І перша книга, яку я хочу прочитати цього місяця, а точніше дочитати, це «Мексиканська готика» Сільвії Морено-Гарсіа. І це книга, яку я читаю вже шостий місяць, але спочатку про саму історію. У нас тут Ноемі, яка приїхала до своєї кузини. В анотації пишуть, що це дуже дивний будинок, в якому відбувається постійно щось погане, і взагалі ем, род цього чоловіка, її кузини, е, вони коїли постійно щось, ну, якісь були причасні до якихось вбивств, там, яких шаленостей. І взагалі в цьому будинку хтось постійно намагається заволодіти свідомістю Ноемі. Але, чесно кажучи, її свідомістю навіть і намагатися заволодіти не треба, тому що е, в неї вона відсутня. Дівчина постійно хоче палити, вона взагалі живе палінням, <laughs> як мені здалося. Але я сподіваюся, що, можливо, тут наприкінці, на останніх сторінках буде щось таке, ну, горорне, тому що це взагалі найкращий горор-роман, але Нічого тут поки що нема. А другою книжкою є Саллі Руні і її «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Тут в нас йде мова про молодих людей, які зустрічаються, закохуються, спілкуються, кохаються, живуть своїм життям, зраджують один одному і взагалі нормальне, напевне, <laughs> життя. Але м- знаю, що з творчістю Саллі Руні всі починають знайомитися з нормальних людей, але е, я коли побачила анотацію до тієї книги, і е, в неї я знайшла лише дві назви. Це були Дублін та Рим. Тут відбуваються події. І я зрозуміла, що мені не треба більше нічого. Мені потрібен тільки Дублін та Рим. І взагалі мені байдуже, що буде тут з нашими головними героями, тому що ця книга через ці два міста буде в моїх улюблених однозначно. А книга номер три, і це знов Метт Гейґ. В мене жодного відео не було, де б я, напевно, не розповіла про Метта Гейга з його книжками, але це знов він. І я взагалі дуже хочу прочитати, напевно, всі його книжки, тому що, ну, щось мені вони заходять. І це книга «Люди». Це роман про кембриджського професора, який винайшов рішення математичної задачі, яке може поміняти хід історії. Але одного дня він раптово зникає, і згодом він з'явився десь на вулиці абсолютно голим. І не тільки голим, але ще й з підшатаною свідомістю. Він не пам'ятає якихось речей, а взагалі його характер дуже змінився, і він такий весь все його дратує, нічого йому не подобається, і взагалі він не бачить ніякого сенсу в житті. Тож подивимося, як то буде, тому що дуже теплі відгуки на цю книгу, і мені цікаво, чи сподобається вона мені так само, як і його інша книжка. Тож, Метт Гейґ, не підведи. Книга номер чотири – це в мене «Хранителі» Діна Кунца, і її взагалі називають найкращою книгою. Ем, чесно кажучи, я нічого в автора не читала, але найкраща книга письменника, напевно, це найгарніший початок знайомства з його творчістю взагалі. По-перше, це горор. І тут в нас йде мова про якусь секретну лабораторію, з якої під час експериментів зникли створіння. Це одна, одне створіння – це собака-ретривер, а інше – це в нас аутсайдер, це якась машина для вбивств. Але на цьому всі пригоди, звісно ж, тільки розпочинаються, тому що е, на Ці істоти полюють одночасно поліція, федеральні служби та якийсь безголовий маньяк. Але зрозуміло, на що вони поліція. Але цей маньяк мене якось збентежив, і саме, напевно, через нього я взагалі і вирішила читати цю книгу, тому що, ну, тому що це щось повинно бути, ну, дуже прикольним. І взагалі це стовідсотково відповідає усім моїм літературним смакам, тому повинно бути божевільно та пречудово. Дуже на неї сподіваюся, тож а наступна книга, яку я хочу прочитати цього місяця, це Стівен Кінг спільно з, зі своїм сином Овеном, і це роман «Сплячі красуні». Це така дуже важка цеглинка, електронних сторінок там щось півтори тисячі. І тут в нас близьке майбутнє, в якому жінки страдають на якусь хворобу, через яку вони мають спати лише в спеціальному коконі. І якщо їх раптово розбудити чи нарушити, нашкодити цій оболонці, вони прокинаються і стають дуже жорстокими. Але тут є одна героїня, яка має імунітет до цієї хвороби, але, як я зрозуміла, вона живе за цими правилами все одно. Тому не знаю, що там буде відбуватися, але це схоже на щось дуже, дуже прекрасне. Мені дуже цікаво подивитися на цей тандем, тому що я ніколи не читала Кінга спільно з іншими авторами, і мені дуже цікаво, чи зможу я відокремити саме Стівена Кінга від його сина, чи то буде якась така, ну, звичайна історія, яка написана Стівеном Кінгом, а іншого автора взагалі не буде помітно. Тож, подивимося, що там буде. Дуже-дуже-дуже цікаво. А наступна книга – це «Захар Беркут» Івана Франка. І взагалі я зараз перечитую шкільну програму, вона мені дуже заходить. І це в нас історична повість про боротьбу давніх карпатських общин проти монгольського нашестя та соціального гноблення. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, що там взагалі відбувалося. Ну, як не пам'ятаю? Пам'ятаю лише уривками. Але чомусь саме з неї мені й кортить розпочати цей книжковий місяць. Ай, і переходимо до сьомої книги. І остання книга. Переходимо до останньої книги. <laughs> І от скажіть, будь ласка, мені, що ви знаєте взагалі про завищену самооцінку? Ам, <laughs> я вважала, що я на неї не хвора. Але е, до того, до тої миті, коли я побачила на Амазоні цю прекрасну книгу і вирішила, що вона мені, ну, просто дуже потрібна. І саме зараз, і саме в квітні я дуже хочу її прочитати. Всю. <laughs> Це Харукі Муракамі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Але найцікавіше це те, що вона англійською. Взагалі для життя мені моєї англійської рівня бе півтора, <laughs> ну, достатньо. Але не знаю. Ну, я дуже сподіваюся, що я зможу, але, чесно кажучи, мені її навіть тримати важко, я <laughs> не знаю, як я її буду читати взагалі. Але це, це все неважливо, це дуже м, прекрасна історія. І я навіть зачитаю, про що вона.
Це книга про пошук психологічної опори у світі розмитих орієнтирів. Головні герої книги – дівчина-інструктор фітнес-клубу Аомаме і вчитель математики Тенго. Оповідь ведеться від третьої особи. Загальна фабула будується на темах віри і релігії, кохання і сексу, зброї, домашнього насилля, вбивства за переконаннями і суїциду, духовної прірви між поколіннями батьків та дітей. Усе це переплетено у детективному сюжеті роману, де події відбуваються у двох паралельних реальностях: Токіо вісімдесят, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і Токіо, за висловлюванням головної героїні Аомаме, незрозуміло якого е, року.
Тож побачимося через пару років. Тож такі плани. <laughs> Дуже дивні, дуже дивні для мене ці плани, але як є. Дуже сподіваюся не відхилятися від них. І, ну, напевно, п'ять з них прочитаю точно. Ем, напевно. Мабуть, я почну цю і, і вона в мене буде е, єдиною і найкращою книгою останніх місяців двадцять третього року. Е, не знаю, як воно буде, але якось буде точно. Тож, дякую, друзі, що додивилися це відео до цього моменту. Дуже вдячна вам за усі коментарі та перегляди. Це, чесно кажучи, я взагалі зараз не розумію. Мені здається, що я е, потрапила в якусь паралельну реальність як герої е, Муракамі. Дуже сподіваюся, що вам дійсно затишно на моєму каналі, навіть якщо то не зовсім затишні книжки. Е, тож, гарних вам книг, бережіть себе, будь ласочка, па-па.